Друзі, сьогодні понеділок, а отже, я починаю публікувати відео, про яке ми з вами домовились, по 3 слова щодня. Ви зараз знаходитесь на другому рівні складності для тих, хто вже має якусь певну базу слів англійської мови. І сьогоднішня тема наша, тема на перший тиждень – це подорожі, traveling. Приготуйтесь, якщо маєте можливість записувати добре, якщо завели словничок – прекрасно, якщо ні, все одно слухайте слова і пізніше ви зможете їх повторити в даному відео. Отже, наших три слова на сьогодні. Номер 1. Customs. Митниця. Customs. Митниця. Слово номер 2. Immigration. Immigration. Імміграція. Immigration. І третє слово дуже корисне для тих, хто подорожує літаком. Це слово термінал. Terminal. Terminal. Термінал. Дуже схоже на українське слово, але тим не менше, вчимо сьогоднішніх три слова і очікуємо на наступну порцію завтра. До зустрічі!